І сьогодні з нами на прямому зв'язку Сергій Василюк, боєць 130-го батальйону територіальної оборони Києва, до війни музикант, лідер гурту «Тінь сонця». Пригадаємо, яким ми його знали до 24 лютого.
Україна! Пан зірка полка підіймає начарає рука. Як ляжуть вороги, та й у чистім полі, стане ясно навкруги і на видно колі.
Отже, Сергій Василюк, боєць 130-го батальйону, з нами на прямому зв'язку. Сергію, вітаємо вас. І я так розумію, вітаємо з Харківщини.
Так, доброго вечора, Україна.
Доброго вечора. Незвично вас бачити зараз не на сцені. Розкажіть, як ви потрапили у військо і коли це сталося?
Ну, перший тиждень я мав потурбуватися про своїх дітей, і ми з жінкою їх відвезли в безпечне місце. Перший тиждень я чергував на блокпості біля Ржищева і передаю вітання хлопцям з Морошкової, це так називався наш блокпост. А потім все-таки я відчув, що я хочу більшого і хочу долучитися у вир боротьби проти окупанта. І я радий, що у 130-му батальйоні мене дуже радо прийняли. Це було дуже зворушливо, приємно, дуже багато і старих друзів, побратимів. Ну і, звичайно, зараз стало їх набагато більше. Дуже люблю наш колектив.
Сергію, ким може бути
Четверту роту насамперед.
Сергію, ким з власного досвіду може бути ефективно, да, музикант на війні? Ми бачимо, що з одного боку в тебе автомат, з другого гітара. Що з музикою? Чи вистачає часу, натхнення і сил ще й на те, щоб музикою займатися?
Ну, я про це думаю в меншій мірі, але вдається. В деяких ситуаціях вдається заїхати. Ну, коли ми стояли ще в Києві на Борщагівці, і мені вдавалося відпрошуватись на студію до Костянтина Науменка, а, наприклад, тут, в Харкові, вдавалося їздити до Василя Рябка, ну, гурт Папа Карло, вони дуже такі так само волонтери круті. І записувати вокал на пісні, там аранжування робиться в Києві, ну, от, я вислухав. Коротше, але це все-таки я зараз про це менше думаю, ви за це не турбуйтеся, і я думаю, що і шанувальники це нормально сприймають. Ви знаєте, от спірний момент, там, де я мав би бути і так далі. Якщо головне боєць свідомий, вмотивований, то він буде добре воювати, я так вважаю. В нашому підрозділі є дуже багато людей креативних, можливо, які, ну, здавалося би, мали би бути не просто стрільцями в окопах, але як справедливо, от у мене побратим Павло Чебурей сказав, а хто буде воювати? От, в принципі, я вважаю, що правильно, тобто не треба ділити людей на музикантів чи ще когось там. Всі ми спеціалісти в своїй сфері, але всі ми зараз воюємо за Україну.
Сергію, а от як ви вважаєте, от цього вашого налаштування, вмотивованості, креативності, як ви говорите, цього ж недостатньо, щоб бути ефективним бійцем? Чого ви навчилися за останні 4 місяці? От які навички довелося опанувати? Я так розумію, те, що у вас праворуч, рушниця, ви на руках набагато зараз частіше тримаєте, ніж гітару.
Ну, от і правильно, я свого часу, можливо, і не хотів потрапити до армії після університету, після школи. А зараз я залюбки туди прийшов і пізнав мистецтво стрільби в певній мірі, звичайно, із автомату Калашникова, із ПКМ, там, Браунінга, гранату вже кидав, там, і з РПГ стріляв. Тобто ми навчались і ми брали вже участь в бойових діях от, тут на Харківщині. Ну, а наскільки я навчився, це вже краще хай характеризують мене мої побратими командування.
Що з родиною? Де родина, як вона стежить, як вона сприймала це ваше таке серйозне виважене рішення?
Ну, що класно сприймали, всі підтримували, всі з розумінням. Бабуся в Василькові молиться за всіх нас, батьки в Києві, діти з жінкою в Західній Україні. Власне, це були особливі моменти в моєму житті, коли я в окопі під обстрілами мріяв там потрапити, наприклад, на дачу в Осокорках чи на дачу мого дідуся в Василькові, побачити з малюками і таке інше. Це дуже цінні речі, і, слава Богу, я їх зміг реалізувати. Ну, але продовжуємо боротьбу за нашу перемогу.
Скажіть, будь ласка, Харкову полегшає скоро, менше буде скоро обстрілів Харкову? Просуваєтесь ви трошки на Харківщині? В двох словах, як справа, власне, на вашому напрямку?
Ну, дивіться, ви можете це по різних картах побачити. Ситуація досить складна, але я вдячний долі, що мене закинуло саме на Харківщину, на Слобожанщину. До цього краю в мене особливий пієтет. Свого часу я їздив по східним областям із таким просвітницьким турне «Слобожанщина – форпост України». Так воно зараз і є, і мені ментально дуже приємно тут знаходитись.
Дякуємо, бережіть себе. Сергій Василюк, боєць 130-го батальйону. Сподіваюся, що після перемоги ви заграєте, заспіваєте прямо тут в нашій студії.